Доброго дня, дорогі родини. Я дружина безвісті зниклого воїна, який служив в 68-й єгерській бригаді. Мій чоловік зник у квітні 24-го року на Донецькому напрямку. Це довгих 18 місяців. І я сьогодні тут, щоб говорити його голосом. Голосом тих, кого сьогодні з нами немає поруч. Голосом тих зниклих безвісті, тих всіх полонених і тих, хто досі чекає вдома. Ми зобов'язані виходити на такі акції, щоб суспільство побачило і почуло наш біль, наш пекучий біль. Щоб люди, які живуть поруч, зрозуміли наш біль. Не можна наш біль сховати, не можна його ігнорувати. Сьогодні наша акція мовчазна. Але це мовчання як символ очікування, безвиході і щоденного болю, який ми несемо кожен у своєму серці. Ми мовчимо ззовні, але всередині наші серця кричать в унісон. Ми мусимо об'єднуватись, ми зобов'язані об'єднуватись, щоб показати, скільки нас, яка нас масштабна кількість безвісті зниклих та полонених. Бо сьогодні, якщо не чують мене, то завтра не почують і вас. У нас також є чорно-білий прапор, це наш символ. Це не просто кольори, це символ нашої присутності, нашої боротьби і нашого болю. Чорне – це невідомість і втрати. Біле – це велика надія, яка живе в кожному з нас, навіть через сльози. Ми будемо говорити навіть в мовчанні. Ми будемо виходити доти, поки кожен зниклий не повернеться додому. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!